Доброго здоров'я всім, хто завітав на канал TOPMAX AVTO. У сьогоднішньому відеорозтині замість стандартного порівняння двох акумуляторів буде розтин і аналіз лише одного акумулятора. Але акумулятор цей не простий, а золотий. Я покажу, що таке перегрів в A G M акумуляторах по причині підмикання банки. Можливо, це далеко не для всіх актуальна проблема. Можливо, хтось про таке навіть і не чув. Але особисто я іноді бачу такі проблемні A G M акумулятори на обслуговуванні, проблемні і невиліковні. Коротко пояснюю. Стандартне або класичне замикання банки в звичайному наливному акумуляторі – це коли плюсова і мінусова пластини гнуться і торкаються одне одного. Тоді відбувається коротке замикання в точці дотику. Коротке замикання в акумуляторах зазвичай ніяк не лікується, бо розігнути пластини назад, де б вони там не з'єдналися, фізично неможливо. Якщо хтось і колись, як я, на жаль, декілька разів був вимушений слухати, вилікував коротке замикання в акумуляторі шляхом промивання пластин, або переливання електроліту, або ще якимись нестандартними методами, я ту людину щиро поздоровляю, то було не коротке замикання. А от коли ми маємо справу із підмиканням пластин в A G M акумуляторі, то плюсова пластина і мінусова пластина не торкаються одне одного, але з якоїсь причини, можливо, вони трохи вигнулись, а можливо, щось сталося із скломатом в певній точці, струм між пластинами починає пробивати з плюса на мінус. І саме такий вид замикання або підмикання, як на мене, набагато більш підступний, бо підмикання банки важче класифікувати, на відміну від класичного замикання, і можна сплутати із сульфатацією акумулятора. Та не будемо сильно забігати наперед, а підемо по порядку і добре все роздивимось. Здали якось нам в утиль от такий чудовий акумулятор. Це varta, зроблена за технологією A G M на шістдесят вісім ампер годин, пусковий струм шістсот вісімдесят ампер по найпоширенішому показнику Е Н. Акумулятор з базової комплектації автомобіля Volkswagen, тобто це не така varta, яку ви можете купити в магазині. Такі акумулятори, які на заводі на конвеєрі встановлюють в автомобілі, ще називають англійською абревіатурою O E M – Original Equipment Manufacturer, тобто виробник оригінального обладнання. Про це можна одразу дізнатися за характерним чорним корпусом акумулятора, який не притаманний в даному випадку акумуляторам varta, бо на звичайний ринковий продаж акумулятори varta надходять із зовсім іншими кольорами моноблоків. А також різниця помітна за невиразними етикетками. На цих етикетках зазвичай тільки чорні і білі кольори, нема інших яскравих кольорів, щоб максимально здешевити друк етикеток.
І логотип виробника зазначено не дуже великими літерами, бо яскрава реклама, яка буде привертати увагу до себе, тут не потрібна. Автомобільний концерн Volkswagen вже підписав контракт на закупівлю певної партії акумуляторів для своїх автомобілів, грошики заплачені, і що там на тих акумуляторах буде написано, всім вже до лампочки. Коротше кажучи, якщо порівняти цей О Е М акумулятор із тим, що ви можете купити в магазині чи в інтернеті, і хай це буде навіть така сама varta A G M на сімдесят ампер годин, то різницю видно одразу, і тут не треба бути професіоналом у сфері акумуляторів. Я не дарма підкреслив, що покупний акумулятор varta A G M має ємність сімдесят ампер годин, а не шістдесят вісім, бо акумулятори varta A G M на шістдесят вісім ампер годин у ринковому продажу ви взагалі не знайдете, це ще один нюанс. Також з нашої практики та за багаторічними відгуками від покупців, такі от О Е М акумулятори набагато більш живучі, аніж аналогічні покупні, іноді срок служби сягав десяти і дванадцяти років, і це не такий вже і рідкісний випадок. Габаритні розміри акумулятора varta на шістдесят вісім ампер годин стандартні. Довжина двадцять сім і п'ять сантиметрів, ширина сімнадцять і п'ять сантиметрів, висота дев'ятнадцять сантиметрів. В таких розмірах ви можете зустріти акумулятори з різною ємністю, наприклад, від шістдесяти шести до вісімдесяти ампер годин. І це не жорсткі рамки, тут все буде залежати від виробника. Габаритні розміри саме для автомобільних акумуляторів стандартизовані та однакові у всьому світі, окрім деяких, ну зовсім одиничних і унікальних випадків, або, як то кажуть, виключень із правил. Дата виготовлення у акумулятора varta чітко вибита на клемі, як часто і буває у О Е М акумуляторів. Бачу дві тисячі двадцятий рік. Дата зйомки, приміром, дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто, як на мене, для такого акумулятора термін у чотири роки не такий вже і критичний, тому і спробували його реанімувати. Також, як завжди, перевіряю дату виготовлення безпосередньо моноблоку, яка часто буває зазначена на дні під акумулятором. На цю дату, якщо вона набита, частково можна орієнтуватись, коли не знаєте, як розшифрувати дату виготовлення самого акумулятора як кінцевого продукту, яка набита зверху на кришці. Знизу під акумулятором бачу наступні цифри. У двох характерних кружечках шостий місяць дві тисячі двадцятого року. Вага акумулятора varta O E M складає двадцять кілограмів і шістсот вісім грам. Покупний акумулятор varta A G M на сімдесят ампер годин, наприклад, у нас в базі зазначений із вагою двадцять кілограмів рівно. Коли ми закуповуємо собі на склад нову товарну позицію вперше, то обов'язково переміряємо її по всім параметрам і вносимо дані в базу.
Якщо ж взяти інший приклад з одного із наших попередніх відеорозтинів, то вага акумулятора VARTA також O E M, але серії E F B плюс на сімдесят ампер годин була двадцять кілограмів і сто вісімдесят два грами. Далі перевіримо акумулятор тестером струмів. Показник внутрішнього опору три і сімдесят сім міліом, тобто невисокий. Я би навіть сказав, що він в нормі. Пусковий струм шістсот сім ампер із шестисот вісімдесяти, також доволі хороший струм як для чотирьохрічного акумулятора. Напруга замала дванадцять і двадцять шість вольт. Поки що все виглядає так, начебто у нас тут просто розряджений акумулятор. Перевіримо навантаження. Даю сто ампер. Тримав до п'яти секунд. Акумулятор просідає з дванадцяти і два вольти до десяти і дев'ять вольт, що в цілому нормально, враховуючи початкову занизьку напругу. Одразу після навантаження перевіряємо повторно акумулятор через тестер струмів. Показники не змінились, повний порядок. На всякий випадок перевірю стан скломатів. Якщо є пробки, то я завжди заглядаю всередину. Знімаю етикетки, відкручую пробки круглогубцями. Отвори на пробках я зробив ще раніше, щоб легко було крутити в кадрі, а насправді відкручувати ці пробки так, щоб не зіпсувати шляпки, то доволі важко. За станом самих пробок бачу, що акумулятор жодного разу не відкривали. Це добре. Звичайно, перед тим, як прийшла ідея зняти це відео, я цей акумулятор вже намагався заряджати, коли і виявив проблему з підмиканням банок. Але я його жодного разу не доливав, бо він дійсно від самого початку був доволі непогано зволожений. Скломати, можна сказати, в ідеальному стані, набухлі і мають характерний блиск. Доволі рідкісне явище, щоб скломати за чотири роки були в такому доброму стані. Зазвичай ті A G M акумулятори, які приносять нам на обслуговування, всі сухі як один. Якщо скломати вологі, то можна заміряти густину електроліту. Так і роблю. Використаю рефрактометр. Перша банка один двадцять один, друга один двадцять, третя банка має густину електроліту теж один двадцять, четверта навіть один дев'ятнадцять з половиною, п'ята банка майже один двадцять один, остання шоста банка вийшла на рівень один двадцять з половиною. Тепер вже очевидно, що густина недостатня, і що приємно, навіть великого розбалансу нема в банках, отже треба просто зарядити акумулятор. Але спершу я дав акумулятору постояти декілька днів, щоб показати вам на камеру один із симптомів підмикання банки в A G M акумуляторі. Через два дні підключаю знову тестер струмів і вже бачу, що напруга акумулятора знизилась, доволі швидко просіла з дванадцяти і два до дванадцяти нуль вісім вольта, і внутрішній опір зріс, і пусковий струм трохи знизився. Отакої.
Знову навантажу акумулятор, ті ж самі сто ампер. Тепер акумулятор просідає не до десять і дев'ять, а вже до десять і шість вольт. Навантаження також став тримати гірше. Фіксую температуру акумулятора на зовнішній стінці корпуса, в середньому двадцять шість градусів за Цельсієм. Підключаю зарядний пристрій. Вибираю ручний режим. Виставляю верхню напругу заряду в чотирнадцять і сім вольт і викручую струм на чотири ампери, невисокий і не дуже низький, середній. Напруга заряду піднімається плавно, повільно, це гарна ознака. Через одинадцять годин струм все ще тримається чотири ампери, а напруга піднялась до тринадцять і три вольти і застрягла. Повторно фіксую температуру акумулятора на зовнішній стінці корпусу, яка до заряду була двадцять шість градусів, а тепер температура корпусу сягає від сорока п'яти до п'ятдесяти градусів, дуже висока. Якщо акумулятор гріється під час заряду, то це означає, що струм протікає не в заряд, а в нагрів. Так заряджати не можна, тому відключаю заряд, і тут треба проговорити невелике пояснення. Нагрів під час заряду акумулятора в основному буває у двох випадках, якщо не вдаватись в подробиці: сильна сульфатація пластин або підмикання банок. При сульфатації пластин пори активної маси будуть забиті кришталиками сульфату, робоча площа пластин зменшиться, і при подачі високого зарядного струму на акумулятор пластини будуть грітися. Умовно кажучи, це як акумулятору з малою робочою ємністю, наприклад, на п'ять ампер годин, вжарити двадцять ампер струму. Хоч на етикетці і написано шістдесят вісім ампер годин, але залишкова ємність завдяки сульфатам може бути значно менша. В такому випадку проблема сульфатації вирішується простим зниженням зарядного струму до надмірно низьких значень, наприклад, до одного або навіть нуль цілих п'ять десятих ампера і паузами в зарядному процесі. По мірі заряду такого акумулятора сульфати будуть розчинятись і пізніше нагрів пропаде навіть при збільшенні зарядного струму. Окрім того, у акумулятора із сульфатом не буде такого явно вираженого саморозряду, коли напруга просідає на очах буквально за декілька днів. У випадку із підмиканням в банці вже має бути зрозуміло, що буде проглядатись помітний саморозряд у акумулятора. А також акумулятор буде грітись навіть при низьких струмах. На одному ампері також буде помітно нагрів, просто цей нагрів не буде таким явно вираженим і інтенсивним. Також, якщо у приміщенні буде холодно, а струм заряду буде дійсно малим, лікувальним, то зовнішня стінка акумулятора може і не нагрітись. В такому випадку наступна ознака підмикання банки в А G M акумуляторі буде застрягла напруга при заряді. Ви можете збільшити зарядний струм, і напруга спочатку зросте, але потім доволі скоро вона знову повернеться до свого застряглого значення. Так можна дуже довго заряджати і гадати, в чому проблема, бо напруга на акумуляторі із підмиканням в банці ніколи не вийде на задане значення. Отже, я повторюю, перед тим як знімати це відео, я цей акумулятор VARTA вже пробував розкачувати, заряджав його низьким струмом до нагріву, потім давав охолонути і повторював таку процедуру багато разів, не менше десяти. Нічого не допомогло, тільки згаяв час. І не пишіть, будь ласка, в коментарях, що треба було просто долити води. Серйозно. Як було добре видно в банках, скломати стали трохи вологішими, тобто рідина виштовхується наверх скломатів і відбувається перемішування. І якби не було нагріву, то цей акумулятор зарядився би без проблем і ще довго міг би працювати. Густина наступна. Перша банка один двадцять два. Так, густина трохи підросла, та якщо дати акумулятору постояти якийсь час, наприклад, декілька днів, то густина знову знизиться і все треба буде починати спочатку. Знаю це точно, бо я спостерігав ці качелі вже десять разів. Друга один двадцять чотири. Третя банка один двадцять три. Ви заряджаєте такий акумулятор, густина трохи росте, але акумулятор гріється. Ви зупиняєте процес заряду і даєте акумулятору охолонути, наприклад, одну ніч. Четверта банка вийшла на рівень один двадцять один. Наступного дня ви повторюєте процес. Густина ще трохи зростає, але акумулятор і далі гріється. Ви можете повторювати так багато разів, і густина навіть зросте до певного значення. Але дайте акумулятору потім постояти тиждень або два, і ваші результати відкотяться до точки старту. Це як бігти перед потягом. П'ята банка має показник один двадцять два. Шоста банка також один двадцять два. Гадаю, на цьому огляд завершено. Сподіваюсь, все було зрозуміло. А отже, далі можна перейти до розтину акумулятора і прослуховування гарної музики. Попереджаю, не повторюйте те, що ви зараз побачите на екрані. Це небезпечно.
Первинний огляд розрізаного акумулятора не дає змоги стверджувати, що тут щось не так. З виду нормальний A G M, хіба що проглядається незначне викривлення пластин. Так, цього разу майже не буде ніяких порівнянь, бо акумулятор у нас всього один у відео. Якщо я і буду робити якісь порівняння, то лише короткі і там, де цифри. А розпиляв я цей акумулятор з тою метою, що сподівався знайти місце нагріву. Можливо, дефект скломату, можливо, було б видно, де плюсова пластина зближається з мінусовою, а може, думав, знайду ще щось цікаве. Додатково я, як завжди, зроблю аналіз акумулятора на товщину, кількість та вагу пластин. Якщо комусь треба конкретні порівняння з якимось іншим акумулятором, то вмикайте якесь із схожих відеорозтинів на нашому каналі.
Далі видно, що в пустому корпусі акумулятора на дні не залишається зовсім ніякого облізлого свинцю, як в наливних акумуляторах. Це все завдяки тому, що пластини у A G M акумулятора загорнуті в скломати, як в конверти, а ті пластини, що знаходяться між ними, хай і у відкритому вигляді, але добряче спресовані, принаймні в цьому екземплярі. Якщо розібрати пакет пластин в акумуляторі VARTA O E M, то можна побачити наступне. Мінусові пластини знаходяться у відкритому вигляді, плюсові пластини загорнуті в одношаровий скломат. Пакет пластин дуже добре спресований. Сепаратор зі скловолокна, як на мене, то самий звичайний, нічого особливого не бачу очима, він доволі вологий, насичений рідиною. Содовий розчин підказує, що кислота там точно є, дивовижно. Мінусові пластини виконані за методом штамповки або лиття. Лиття – це більш застарілий метод виготовлення пластин. Штамповка більш новітній. Враховуючи, що виробник доволі великий і працює на світовому рівні, то більше схиляюсь до штамповки. Мінусові пластини в цілому рівні. Да і що казати, в акумуляторах A G M пластини будуть рівні, на відміну від наливних акумуляторів, бо в цьому частково полягає сенс A G M технології. Пластини так сильно спресовані між собою, що їм вже майже нема куди гнутись від високих і частих пускових струмів. І як завжди буває з мінусовими пластинами, вони м'які. Намазка добре тримається на решітці, якщо деформувати пластину руками. Далі плюсові пластини. Зачищаю поверхню від скловолокна щіточкою. Якщо придивитись, то залишки налиплого скломату добре підкреслюють форму решітки у плюсової пластини. Вона схожа на ту саму PowerFrame, яку виробник використовує в своїх акумуляторах VARTA. Якщо казати без прикрас, то пластини PowerFrame – це вже точно штамповані пластини, а значить, решітка тут буде міцна і більш надійна. Самі плюсові пластини, як для уживаного акумулятора, в непоганій формі. Вони тримаються купи і не ламаються від найменшого тиску, як це часто буває в інших відпрацьованих акумуляторах, навіть в таких самих чотирьохрічних. Звичайно, плюсові пластини ламкі, як це завжди буває з плюсами, але не настільки, що аж розсипаються в руках. А ще вони також доволі рівної форми, принаймні на око.
Далі я все-таки помітив одну цікаву обставину, заради якої і пиляв акумулятор. Розбираючи і обдивляючись один із пакетів пластин, я помітив, що крайня мінусова пластина була доволі сильно нагріта, сама по собі. Я відчув це на дотик, коли взяв її в руку. Після останнього заряду пройшло вже декілька днів. Далі я розпиляв акумулятор і повиймав пакети пластин. Цілий вечір і одну ніч вони тихесенько собі лежали у мене на столі, і тим не менш, крайня мінусова пластина була доволі теплою. Дуже шкода, що я у той день не взяв із собою на локацію термометр. Тож я спробував скласти пакет пластин назад, так як він і був складений від початку в акумуляторі, і негайно вирушив за термометром, сподіваючись, що я не прогавив цей важливий момент. Але коли я вже повернувся на локацію, пластини відчутно охололи, бо я, на жаль, сам і порушив те місце із підмиканням, яке шукав. Та, на щастя, невелика різниця у температурі все ще проглядалась, і камера одразу включилась. Температура холодних пластин в приміщенні була порядку двадцять шість градусів по Цельсію, а температура пластин з перегрівом була майже тридцять два градуси. І це без впливу зарядного струму, тобто під дією струму температура пластин стане ще вище, ви вже бачили. Я проміряв термометром пакет пластин, знімав пластини шарами і відкладав в сторону, щоб проміряти температуру на нижніх шарах. І на відео чітко видно, що перегрів передається далі. Наступний шар має температуру також трохи вищу за кімнатну – двадцять дев'ять градусів. Знімаю ще декілька пластин. Температура біля двадцяти восьми градусів. Остання пластина має температуру близько двадцяти дев'яти градусів. Також хочу на прикладі інших пластин з іншого акумулятора показати процес нагріву пластин при замиканні чи то підмиканні. Якщо взяти дві пластини, плюсову і мінусову, і облити їх електролітом, що є провідником струму, а потім з'єднати, то логічно, що ви отримаєте коротке замикання. В цій області буде прослідковуватись нагрів. В акумуляторах A G M пластини також з часом трохи викривляються, або десь може прослідковуватись дефект скломату. Тут я не впевнений, просто припускаю. Та на око це, на жаль, не побачити і штангелем не виміряти, бо тут всі ці зрушення просто в мікронах. А от підловити нагрів таки можна. Біда лише в тому, що джерело нагріву, саме підмикання, може ховатись не в крайніх пластинах, а, приміром, всередині пакету пластин, що ускладнює задачу з пошуку, якщо хочете цей нагрів локалізувати. Вага пакетів пластин у акумулятора VARTA A G M така. Перший пакет пластин два кілограми і дев'ятсот сорок вісім грам.
Другий пакет два дев'ятсот сімдесят вісім. Третій має вагу два дев'ятсот шістдесят вісім. Четвертий пакет пластин важить два дев'ятсот вісімдесят чотири. П'ятий пакет пластин заважив на два кілограми і дев'ятсот шістдесят шість грам. Останній, шостий пакет пластин показав вагу два кілограми і дев'ятсот п'ятдесят два грами. Отже, загальна вага всіх шести пакетів пластин зі скловолокном вийшла сімнадцять кілограм і сімсот дев'яносто шість грам. Навіть враховуючи той факт, що я важив скломати із сепараторами, в яких все ще був електроліт, вага окремих пакетів пластин вийшла майже однакова до грамів. Приємно бачити таку точність, коли пластини ще не розсипались і видно, що всі шість пакетів пластин дійсно зроблені якісно. Вага просочених електролітом скломатів з одного пакету пластин дорівнює п'ятсот чотирнадцять грам. Отже, якщо вага сепараторів в середньому складає п'ятсот грам, то чиста вага пластин в акумуляторі VARTA O E M A G M має складати приблизно чотирнадцять кілограм і вісімсот грам. Задля порівняння, вага одного пакету пластин в схожому акумуляторі VARTA O E M, але серії E F B плюс на сімдесят ампер годин складала два кілограми і шістсот вісімдесят шість грам, і це без скловолокна, вимоченого в електроліті. Отже, загальна вага всіх пакетів пластин в такому акумуляторі, якщо, звісно, всі шість пакетів пластин також мають приблизно однакову вагу, мали б бути шістнадцять кілограм і сто шістнадцять грам, тобто свинцю побільше. Кількість пластин в акумуляторі VARTA A G M наступна: вісім мінусових пластин, сім плюсових пластин, непарна кількість, що є абсолютно нормальним. Загальна кількість пластин вийшла дев'яносто штук. В акумуляторі VARTA O E M E F B плюс на сімдесят ампер годин кількість пластин була трохи інакша. Так само вісім мінусових пластин та вісім плюсових пластин, звідки і вага пакетів пластин більша. Отже, в тому акумуляторі загальна кількість пластин складала дев'яносто шість штук. Товщина мінусової пластини в акумулятора VARTA A G M вийшла на рівні між один тридцять два та один п'ятдесят чотири міліметри. Середнє значення товщини виводжу один і сорок три міліметри. Товщину плюсової пластини я наміряв між один і сімдесят один та два і двадцять шість міліметрами. Тут середнє значення вийшло один і дев'яносто вісім міліметрів. Отже, знаючи товщину пластин і загальну кількість пластин в акумуляторі, можемо вирахувати загальну товщину всіх пластин в акумуляторі, яка складає сто п'ятдесят один і вісім міліметрів. Те саме я колись заміряв і для акумулятора VARTA O E M, але вже серії E F B плюс на сімдесят ампер годин. Товщина мінусових пластин тоді була від один і шість до один і дев'ять міліметрів, тобто в середньому один і сімдесят п'ять міліметрів.
А товщина плюсових пластин була у значеннях між один і дев'ять та два і чотири міліметри. Середня товщина вийшла два і п'ятнадцять міліметрів. Загальна товщина всіх пластин в акумуляторі при заміряній товщині та кількості пластин у дев'яносто шість штук була сто вісімдесят сім і два міліметри. Наостанок заміряю розміри пластин. Акумулятор VARTA O E M A G M. Довжина пластин п'ятнадцять сантиметрів. Висота тринадцять сантиметрів. Загальна площа пластин в акумуляторі сімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят сантиметрів квадратних. Для порівняння, акумулятор VARTA O E M E F B плюс. Довжина чотирнадцять і п'ять сантиметрів. Висота пластин одинадцять сантиметрів. Отже, загальна площа пластин в цьому акумуляторі вийшла п'ятнадцять тисяч триста дванадцять сантиметрів квадратних. Отакі цікаві цифри отримали. Результати всіх замірів, як завжди, будуть в таблиці. Ви все бачили своїми очима. Всі пояснення вже були озвучені. Тому робити ще якісь додаткові висновки і затягувати відео я не бачу сенсу. Дякую, що подивились. До нових зустрічей!